Автор Саллі Ріппін. У Мері найкращий звір. Учитель дав гучний дзвінок. Час монстрам бігти на урок. Всі учні поспішають в клас. Ранковий час, уроків час. З собою в Мері вір не вір, найкращий в цілій школі звір. Сказав учитель, знає кожний, голодним звірям в клас не можна. Один лиш непомітний рух, і звір сховався в капелюх. Весь клас уголос рахував, а в Мері олівець пропав. І книжці, й зошиту кінець. Учителю урвавсь терпець. Звір збільшився й зірвав урок. Він з'їв з-під учнів килимок, а потім втнув зухвалу штуку, з директорки злизав перуку. Учитель вкрик: "Хапай за хвіст, цей звір і сонце зараз з'їсть." Тікав від Мері витівник, де вирив яму садівник. По пояс в ямі тій води, і звір біжить якраз туди. І звіра сіткою накрили. І що, зловили? Так, зловили. Учитель трохи посварився, а день шкільний уже й скінчився. І звір із Мері йде додому. Назовсім це нам невідомо.